Зсув ґрунту завглибшки 3 метри стався майже впритул до приватної садиби на історичному Андріївському узвозі. Нині там тривають протиаварійні роботи. Провалля засипають землею. Фахівці певні, просідання сталося через будівельні роботи поряд, а також через підпірну стіну театру на Подолі. У ситуації розбиралася Наталка Юрчук.
Началась просто оседать земля. Через 2 часа она как бы еще больше, потом еще больше.
Ольга Крошка показує зсув ґрунту поблизу її садиби на Андріївському узвозі. Напередодні провалля сягало 3 метрів завглибшки. Нині його почали засипати. Каже, усе через будівництво за парканом.
Исторический факт, что эти горы вообще подрывать нельзя было. Им в устной форме было сказано, что, ребята, у нас идет подвижка грунта, этот, вот. Но когда ты говоришь словами, это все слова.
Ольга живе тут з народження. Каже, помешкання збудував ще її прапрадід 105 років тому. Під час весняного водопілля оселя вкривається тріщинами, а у кімнатах будинку осипається штукатурка. Цього разу постраждав гараж поблизу будівлі.
Наружная стена, вот он фактически, гараж держится на дверке, которая его держит до поры до времени. Видно, как плиты просто разошлись, они вплотную были, в гараже были вплотную для того, чтобы влага не попадала.
Просідання ґрунтів на території Андріївського узвозу стається через технологічну помилку забудовника, пояснюють у спеціальному управлінні протизсувних підземних робіт. Прірву утворили підземні палі. Нині планують повністю засипати провалля та зробити водовідвід. Запевняють, повторного ризику обвалу немає.
Ми будемо робити так, щоб вода сьогодні з цієї території попадала або десь сюди і транзитом уходила на Андріївський спуск, або будемо домовлятися із забудовником і випускати туди, щоб сюди не попадала вода.
За зеленим парканом будівельника роботи тривають. За проектом тут мають звести багатоповерховий готельний комплекс. Розмовляти з нами відмовляються.
Можна вийти, будь ласка? Це преса до вас.
Не, начальства нету, чуть-чуть попозже, извините.
А когда позже?
Начальство будет после обеда.
Замкова гора – це зсувонебезпечна зона, кажуть активісти. Новобудови, які зводять на історичному Андріївському узвозі, перекривають водоносні шари, які існують у самій горі. Зокрема, провалля утворилося і через підпірну стіну театру на Подолі, який розміщений поруч із садибою.
Його зараз тимчасово загружають ґрунтом, там глина, глинозем, який буде тримати просто схил на період прийняття рішень. Буде розроблятися проєкт спеціальних заходів, які убезпечать, ну, на подальше оцю ділянку схилу.
Щоб зарадити лиху, надалі активісти збирають підписи громадськості щодо розірвання договору оренди Київради з компанією-забудовником. Наталка Юрчук, Владислав Каретник, 5 канал.